Так, друзі, настала осінь. Листя опало, дощі пройшли, холодно. <clears throat> Ось такий в мене, не в мене, дитині колись купив велосипед, ровер, як його називаємо. Я його називав колись в своєму дитинстві лісопета. Ну що, будемо на зимнє зберігання його. Зараз покажу, як я це роблю в гараж, щоб не займали багато місця. Так, що я роблю? Я відкручую педалі, щоб вони не. Ну, щоб проходити, бо машина в гаражі стоїть, щоб не цеплятися. Для тих, хто не знає, тут є права і ліва різьба. Так, потім, друзі, відпускаю, відкручую один і другий болт. Для того, що руль широкий. Так, щоб нам його ось так змістити. Ну що, все, ось так в мене тут в стіні в гаражі зроблені такі кріплення. Я його підвішав. І все. Ось педалі для того, щоб отут не цеплятися рукою. Педалі скотчем змотав, примотав. Руль вивернули, щоб теж не заважало. Все. Велосипед на зимнє зберігання. І не заважай, і в гаражі тут в мене буржуєчка топиться і буде зберігатись до весни. Все, всім дякую. Кому цікавий такий лайфхак.